Перший рекорд, скажу відверто. Хтось з нього може посміхатися і несерйозно відноситись, але для нас велика честь, що українського виробника популяризують, підтримують і на весь світ, на всю Україну, хоч це і рекорд України, ми показуємо, що ми живемо в цивілізованій і правозахисній державі. Сьогодні насправді дуже велике свято, і я дякую і представництву Офісу омбудсмена з прав людини у Львові, і компанії «Біскотті», які для нас усіх зробили такий солодкий подарунок, але окрім подарунку, ще і всі отримають Конституцію. Я вам скажу відверто, кожного разу, коли є захід Конституції України, хтось дарує, я потім її передаровую всім. І завжди її не вистачає, тому попросила для себе особисто аж 10 примірників, щоб можна з гордістю дарувати її в світі. Я для оголошення результатів хочу в першу чергу запросити двох голів військової обласної адміністрації, виконуючого обов'язки Львівської обласної ради, пару слів сказати, які стосуються власне Конституції України, а після того, щоб ми могли оголосити результат цього рекорду.
Слава Україні! У нас сесія, вибачайте.
Дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям за можливість відзначити це важливе свято. Конституція – основний закон. І треба усвідомити, що саме законодавство є основою держави, виконувати те, що там написано. Немає значення, на якій ти посаді, немає значення, в якій ти професії. Віримо в державу, в єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава! І в нас залишилася дуже маленька процедурна історія. Ми маємо виміряти розміри. Пане Богдане, підійдіть. Дивіться, ви будуєте карту, а ми міряємо, щоб швидше, бо сесія обласної ради. Давайте. Зараз нехай вони
Аня, ти? Чи ти викладала?
Це конфлікт інтересів.
Чи ти викладала всю?
Ні, це конфлікт інтересів, але мені дуже приємно, що мені дуже хочеться, щоб ми всі дотримались Конституції України, щоб її знав цілий світ і щоб вона чисто символічно, але дійсно була для нас солодкою. Я один собі візьму. Той, що залишився. Так.
Зараз наміряє.
Добре, Богданчику. Є? Добре, так і є. Так, прошу подати нам дипломи. Сніжана? Дякую. І так, ми можемо оголошувати результати. Максим Зінович, я так само, щоб всі помістилися, як сказав Юрій Ігорович, швидко.
Отож, ми оголошуємо результати. Найбільша Конституція України виготовлена з кондитерських виробів. Ширина 2 метри 10 сантиметрів, довжина 3 метри. Рекорд України встановлено! І ми нагороджуємо представника омбудсмена з прав людини в Львівській області Подвірного Тараса. Ваші оплески. Дякуємо. А також ми нагороджуємо компанію «Біскоті», яка виготовила цю солодку конституцію. Ваші оплески. Дякуємо. Пропоную зробити дуже швидко одне фото, щоб Ігор зі мною не сварився, і всім іти на сесію обласної ради. Я думаю, що всі можуть йти, так? Запрошую, пане Тарас. Запрошуємо військових біля Конституції. Навіть я дуже хочу привітання з Днем Конституції поставити з цими дипломами і визнанням солодким. Покажіть диплом.